Підтримати земляків, які залишилися в окупації, та вшанувати день народження рідного міста. Переселенці з Маріуполя зібралися у середмісті Івано-Франківська, аби почули їх за сотні кілометрів. Мешканці портового міста вирішили сказати своє «ні» псевдореферендуму та підтримати близьких, які залишилися вдома. Тим паче, коли фіктивне волевиявлення відбувається у день рідного міста.
Найважче було, коли не стало води зовсім. Ну, не буду, я не можу про це.
Пані Лідія з чоловіком та донькою приїхала на Прикарпаття ще на початку літа. Та говорити про пережити та пригадувати життя у мирному Маріуполі складно досі. Усі жахіття війни родина відчула на собі ще в березні, коли снаряд влучив у їхній дім. Дивом вціліли і після того майже два місяці ховалися в укриттях. Покинули рідне місто у травні, а на вільну Україну добралися аж місяць по тому.
Людині потрібно шукати когось знайомого, але ж і машин не залишилось у Маріуполі. Ти їдеш по місту, воно згоріло, воно обстріляно, воно пошкоджено. Тобто, ну, такі е, підстави.
Та попри непросте життя в окупації, нині перед маріупольцями ще одне випробування – псевдореферендум, яке якраз цими днями влаштували росіяни. У пані Ольги в Маріуполі залишилися старенькі батьки.
Они идут, заходят в домівки, идут э, с этими э, ур- урнами, идут э, с, с вооруженными людьми. Старики, конечно, пытаются не відчиняти дві- двері. Э, Оно все, все одно, все они, а, все, ну, референдум — це тяжко для, для тих, е, котрі остались там.
Підтримати земляків, які нині залишилися в окупованому місті, вирішили маріупольці, котрі знайшли прихисток на мирній території. У тринадцяти містах переселенці вийшли із закликом не визнавати результати референдуму, а їхнім родичам та рідним всіляко уникати участі.
Треба усім розуміти, що у Маріуполі залишилася тільки четверта частина мешканців Маріуполя. Ці люди, які виїхали, більшість Маріуполя проти того, щоб цей референдум відбувся.
На сьогодні лише у Франківську у центрі допомоги переселенцям зареєстрували понад дві тисячі мешканців Маріуполя, які через війну змушені були покинути рідне місто. Там кажуть, їхніх земляків насправді значно більше, адже з початку повномасштабної війни Маріуполь покинули три чверті його населення.
Ви знаєте, коли ми виїжджали, то уся Україна і навіть за кордон були перед нами. Можна було обирати будь-яке місто, ну, яке хочеш. Ну, але кожен вибирав, де у когось є родичі, чи друзі, чи знайомі, де знайшли житло. Сумуємо, що це літо провели без моря, бо ми такі морські душі. Але дуже сподіваємося, вже в наступному році будемо купатися у нашому Азовському морі.
Тим часом День Маріуполя відзначили в Івано-Франківську. Кілька десятків вимушено переселених родин зустрілися з цієї нагоди, щоб поділитися спогадами та переживаннями.
Душа болить.
Ну нічого, ми думаємо, що все повернеться, і сподіваємось, і з надією засипаємо і прокидаємось.